А ви знаєте, як правильно чистити зуби вашим вихованцям? Не знаєте? То я вам зараз розповім. Давайте приступати до чистки зубів. Тож, як потрібно чистити зуби тваринам? Для цього ми можемо використовувати декілька приборів. Перше, це ось такі напалічники. Вони є різні, є силіконові, є з ворсою, але в цілому е, у нас ефект один і той самий. Надягаємо на пальчик і ми чистимо зуби. Бажано відкривати щелепу, аби у вас був доступ і до внутрішньої сторони, і до зовнішньої сторони. Можна використовувати ось такі щітки, які вже йдуть двохсторонні, і вони е, чистяться за рахунок того, що по центру у нас вставляється, вставляється зуб, і ви прочищаєте зразу з обох сторін. Це для спокійних улюбленців. Ще варіант: ви можете купляти в звичайній там або аптеці, або магазині, купити дитячу щітку, і по суті ефект такий самий. Самий простий варіант – це взяти звичайний бінтик, намотати його на пальчик, таким чином, вичавити сюди розчин, і так само ви можете чистити за допомогою рідини, зчищати наліт першочерговий, бруд і тому подібне. Якщо ваш улюбленець не дається чистити і у вас виникає битва Годзіли з Кінг-Конгом, як ви бачите зараз на відео, то у вашому випадку вам потрібно хоча б робити наступне. Зачасту ми беремо напалічник, ми щелепу не відкриваємо, натягуємо назад губу і ось такими рухами ми зчищаємо наліт і бруд. За допомогою е- складових воно потрапляє всередину ротової порожнини, перемішується зі слиною і таким чином воно також має ефект. Це стосується тільки тих випадків, коли у нас наліт першочерговий. Тобто, якщо у вас вже ось така проблема, вам, на жаль, вже нічого не допоможе. Тому ми повертаємось просто до профілактики. У вашому випадку це напалічник, це зубні щітки різноманітних форм, або просто використовувати е- бинт на пальчику. Також є ще спеціальні е- ватні спонжі, диски, які також можна або надягати на палець, або просто брати в руки і так само чистити зуби, вони також ефективні. Тож, якщо у вас виникають такі проблеми, то перше, підготуйте вашого улюбленця, дайте смаколик, заспокойте його, можете використовувати навіть заспокійливі спреї або пігулки. Потім покажіть, дайте понюхати, дайте перевірити, що це не небезпека і що воно не з'їсть вашого улюбленця.
І останнє, привчайте до цієї процедури з маличка. Перші е, чистки можна почати проводити з чотирьохмісячного віку. Тоді ви використовуєте просто якісь гігієнічні засоби за будь-який прайс. А в подальшому, коли у нас міняються молочні зуби на коренні вже, і їх потрібно чистити, аби не було нальоту, то ми використовуємо вже професійні засоби, такі як Плактік, Плаков, Аразім або ще непогана паста від Вірбак є ж. Тож тримайте зуби чистими, аби у вашого улюбленця не було тотальних проблем і видалень потім.